Добрий день, everybody! А також вітаю всіх, хто потрапив сюди зовсім не випадково. Днями ігрову спільноту радували деталями новинок, з'явилися свіжі інфоприводи щодо GTA 6, подробиці того, що невдовзі збирається показати Sony. Також поговоримо про безглузді виправдання Microsoft. А якщо вам подобаються відео, то не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, якщо тут вперше. Ну а якщо хочете підтримати нас фінансово, то можна це зробити одноразовим донатом, стати спонсором каналу або підписатися на BuyMeACoffee. І, звичайно, не забувайте про підтримку ЗСУ. Словом, давайте глибше зануримося в те, що відбувається в індустрії. П'ятий сезон багатостраждальної Battlefield 2042 дозволить гравцям кастомізувати так звану зброю сховища, або, простіше кажучи, стволи з минулих частин, які були вірними товаришами тисяч гравців у минулих частинах франшизи. Раніше частина атачментів і всі скіни неможливо було застосувати до цієї категорії зброї. DICE пообіцяли, що цей список розширюватиметься згодом. На жаль, налаштовувати магазин не вдасться. Розробники аргументують це балансом. Те саме стосується і скінів. Одягати можна тільки універсальні шкурки за певну кількість вбивств не передбачені. Нагадаю лише, що п'ятий сезон стартує на початку червня. EA та Codemasters анонсували F1 23, наступна частина симулятора Формули 1. Плюс розробники вже встигли поділитись деякими деталями. Так, у новій версії буде реалістичніша модель поведінки боліда, яка враховує всі тонкощі аеродинаміки та зчеплення шин з трасою. Мені здається, чи ми чуємо це кожен рік. Тим не менш, вже підтверджено повну підтримку крос-платформи. На шанувальників цифрових гонок також чекають нові траси з Лас-Вегаса та Катару, покращена система прогресу в кар'єрі та окремий сюжетний режим. Крім того, для казуалів чи для тих, хто хоче більш стрімкого геймплею, з'являться скорочені гонки. Нова частина надійде у продаж 16 червня на ПК та консолях. Як ми знаємо від інформаторів, велике шоу PlayStation Showcase має відбутися у травні чи червні. Тепер редактор видання VGC Енді Робінсон підтвердив цю інформацію. Мовляв, він також чув про дату цієї презентації. Захід відбудеться в кінці травня чи на початку червня, проте точних термінів журналіст не вказав. В той же час Джеф Граб розповів, що PlayStation Showcase намічений на останній повний тиждень місяця, тобто з 22 по 28 травня. Також журналіст наголосив, що івент точно відбудеться не пізніше 25 числа. Ви спитаєте, що ж там Sony хочуть показати? Зараз відповім.
У новому випуску подкасту Xbox Era Нік Бейкер повідомив, що ремейк Metal Gear Solid 3 може стати однією з прем'єр травневого PlayStation Showcase, і при цьому гра може отримати статус консольного ексклюзива PlayStation. Це також підтвердив редактор Windows Central Джес Корден і Енді Робінсон. При цьому йдеться лише про тимчасову ексклюзивність, тобто в найближчому майбутньому після релізу ремейк MGS 3 буде доступний тільки на ПК та плойці, а така ексклюзивність у Sony означає лише одне – гра ніколи не вийде на Xbox. Також інсайдери говорять, що крім MGS, Sony уклала угоду щодо Silent Hill, а також, що взагалі цікаво, нової Castlevania, про яку ходять лише чутки. Ба більше, Джес Корден говорить, що Dead Rising може повстати з мертвих. Це точно не буде Dead Rising 5. Capcom планує перезапуск серії. Судячи з нових вакансій європейського підрозділу Bandai Namco, Little Nightmares 3 вже в розробці. Компанія шукає продюсера та його асистента. Асистенту, власне, доведеться приєднатися до команди, що займається новою Little Nightmares. Він буде координувати роботу між різними внутрішніми відділами та підрозділами компанії, задіяними у розробці, а також буде стежити за тестуванням головного IP студії. Продюсер, як і завжди, візьме управління розробкою продукту від концепції до самого випуску. Зважаючи на це, Little Nightmares 3 точно знаходиться на ранньому етапі розробки і не вийде в найближчі кілька років. Зібрати правильний ПК – це непросте завдання. Який процесор сумісний з материнкою? А що там з частотою оперативної пам'яті? А менеджмент дротів, щоб комп'ютер не виглядав як залізний Франкенштейн? Я вже не кажу про страх установки відеокарти, за яку трясешся як лист на вітрі. Навіщо весь цей стрес, коли існують заздалегідь зібрані ПК Evolve від української компанії Telemart за найнижчою ціною в Україні? Спеціалісти сервісу зроблять збірку згідно вашим потребам. ПК Evolve складаються з лише нового брендового заліза, яке має потужну гарантію строком на 3 роки. Якщо несправність трапилася через гарантійний випадок, Телемарт замінить зламану комплектуючу на повністю нову. Більше того, Evolve прекрасно розуміє потребу людей у самовираженні, тому хлопці зроблять кастомний напис на корпусі під ваше замовлення. Напис має повноцінне підсвічування та робиться лазером, а якщо ви введете мій промокод XGTV23, то ще й отримаєте додаткову знижку в 300 гривень. Тож переходьте за посиланням під відео і обирайте комп мрії.
Розробники кооп-шутеру Payday 3 зі шведської Starbreeze перервали кількамісячне мовчання і випустили свіжий тизер гри та оголосили, що перший геймплей покажуть цього літа. Скоріше за все, про гру розкажуть на одній із літніх презентацій. Власне, у тизері промайнув один з головних персонажів Даллас. Він говорить своїм напарникам, що це буде проста робота. Розробники говорять, що їх команда старанно працює над грою і вони майже готові розкривати таємниці і говорити про те, як просувається робота. Нагадаю, що події Дня розплати розгорнуться в Нью-Йорку через кілька років після вашингтонських пригод із другої частини. Філ Спенсер, голова ігрового відділення Xbox, відвідав подкаст Kinda Funny Games, де поміркував про співпрацю американської компанії з придбаними студіями. На думку Філа, його підлеглі надають всебічну підтримку розробникам, забезпечуючи їх усім необхідним. Це в першу чергу стосується Беседки та їх епічної космо-РПГ Starfield. Звичайно, найнезручнішою темою був недавній вихід провального Redfall від техаського відділення Аркейнів. Так ось, Філ вважає, що в цьому випадку Microsoft і так зробили все можливе, але, думаю, цього ніхто не помітив. За його словами, Starfield і Redfall знаходилися на абсолютно різних стадіях розробки. У випадку з Redfall на момент покупки Аркейнів гра вже знаходилася на фініші, і було пізно вживати якихось заходів. Starfield, у свою чергу, вчасно потрапив до рук м'яких, які зробили все можливе, щоб втілити в реальність усі бажання Тода Говарда та його команди. Спенсер вважає, що випадок з кривим релізом Redfall демонструє необхідність приділити пильну увагу всім іграм, що створюють куплені ними студії, незалежно від стадії розробки. Він говорить, що типу не кожна гра буде цікава всім і кожному, тому Microsoft намагається не забувати про різноманітність, даючи зелене світло новим тайтлам. Корпорація не збирається йти протоптаною стежкою, намагаючись вибудувати власну унікальну ідентичність, яка стане її єдиною сильною стороною. Це був очевидний закид в сторону Sony. Поки не ясно, скільки часу займе виправлення основних проблем Redfall, однак Філ порівняв її з Grounded та Sea of Thieves, які досі оновлюються. Звичайно, Microsoft не планувало настільки провальний реліз, але чому Redfall вийшов саме таким? Зараз розкажу. За інформацією редактора Windows Central Джеза Кордена, ігровий підрозділ Microsoft не контролював розробку проекту. Як зазначив Корден, Arkane ходить під крилом Беседки, яка є частиною ZeniMax, а не Xbox Game Studios, і саме це спричинило відсутність повноцінного контролю над створенням гри. Простою мовою, ZeniMax певною мірою все ще є окремою організацією зі своїми внутрішніми звичками. Таким чином, якщо вірити Кордену, ані Філ Спенсер, ані керівник XGS Мет Буті банально не могли ефективно вплинути на Redfall.
А всі чутки про те, що Xbox відмовилися слухати прохання про перенесення, виявилися помилковими. Остаточне рішення про випуск гри в такому вигляді на таких ранніх термінах лежало виключно на Bethesda. Але це ніяк не скасовує того факту, що Microsoft чітко знали, в якому стані знаходився Redfall, про що стверджують відразу кілька інсайдерів. Джеф Граб наголошує, що Xbox не вірила в нову гру Аркейнів з моменту, коли побачила її, але дозволила студії доробити її, як би смішно це не звучало, не обмежуючи творчі свободи, що повністю відповідає словам Філа Спенсера. На думку журналіста, проблема полягає у політиці Microsoft, яка не втручається у виробництво ігор. Звучить як жарт, але маємо те, що маємо. Філ визнав, що його команда провалила план, що був озвучений у тому році. Лише частина проєктів справді встигнуть вийти до кінця дедлайну. Starfield з'явиться лише у вересні. Forza Motorsport взагалі не має дати релізу, а Redfall, ну знаєте, вийшов Redfail. Гра цього тижня пробила ще одне дно, увійшовши до списку найгірших ігор за версією користувачів Steam, зайнявши там 14 місце. До речі, якщо хочете дізнатися про Redfall, то рекомендую глянути наш огляд. Гра вийшла дійсно максимально всратою. Спенсер в черговий раз вибачився перед фанатами і запевнив, що його завданням залишається забезпечення постійного потоку якісних різноманітних ігор, створених внутрішніми студіями. Спенсер нагадав, що за останні 3 роки Microsoft анонсувала чимало ігор, по яких не демонструвалося нічого, крім невиразних тизерів. Глава Xbox підтвердив, що за деякими з них на нас чекають новини на великій презентації Xbox Showcase у червні. Там же Microsoft планує показати абсолютно нові ігри від своїх розробників, і Філ Спенсер з великим оптимізмом чекає на проведення шоу. Подія розпочнеться 11 червня о 20:00. Відразу після Xbox Game Showcase пройде також заявлене на 11 червня шоу Starfield Direct, яке, що логічно, буде присвячене Starfield. За чутками, в сумі обидва шоу триватимуть 2 години. Передбачається, що 1,5 години транслюватимуться Microsoft і півгодини виділять на Starfield. Але на цьому розбори інтерв'ю не закінчуються. Видання Axios дізналося від легенди геймдева Вінса Зампели, що маленька команда у складі Respawn працює над новим проектом. Ясна річ, поки що ніяких деталей, лише обіцянки чогось цікавого та свіжого. Проект, що знаходиться на ранніх етапах розробки, очолює геймдиректор дилогії Titanfall Стів Фукуда. На жаль, це точно не Titanfall 3, але, можливо, гра буде заснована на всесвіті серії.
На Reddit з'явився скріншот із внутрішньої системи магазину GameStop, нібито опублікований співробітником. В календарі можна побачити, що Assassin's Creed Mirage нібито запланований до виходу в серпні. З іншого боку, Том Хендерсон теж повідомив, що Ubisoft планує представити гру в останній місяць літа. Сумнівів у тому, що реліз гри відбудеться в останній літній місяць, залишається все менше і менше. З огляду на все, терміни релізу залишилися незмінними, і вже незабаром на літній презентації французька компанія має намір зробити повноцінний анонс і показати геймплей. 3,5 роки Hellblade 2 залишається без дати релізу, але скоро все може змінитися. Справа в тому, що Microsoft випустила нову рекламу Game Pass, яка демонструє доступні або майбутні новинки типу Hi-Fi Rush, Minecraft Legends і Redfall, а також майбутні Starfield, Forza Motorsport і тайтли від сторонніх розробників, як Lies of P та Replaced. Однак цікаво, що серед ігор з добірки можна побачити очікувану Hellblade 2. Так, кілька кадрів не можуть стати гідним доказом скорого виходу сіквела, але сподіваюсь, що на шоу Майків оголосять точну дату виходу. 2 роки тому південно-корейська студія NPixel представила фентезійну MMORPG про подорож у часі Chrono Odyssey. Довгий час автори мовчали, але днями поділилися новим трейлером та подробицями майбутнього проєкту. В трейлері показали різноманітні локації, бойову систему під час гри за персонажів різних класів, битви з величезними монстрами та механіку маніпулювання часом за допомогою якогось артефакту під назвою Хронотектор. За сюжетом події розгорнуться у фентезійному світі Сетера, який веде нескінченну війну з пустотою. Ця земля сповнена небезпек та хаосу, викликаних спотворенням часу та простору. Розробники обіцяють зміни погоди, систему класів персонажів та інноваційні геймплейні механіки, повноцінну сюжетну лінію і рейди на сотні людей. Спочатку гра розроблялася на Unreal Engine 4, а тепер створюється на Unreal Engine 5 для ПК та консолей поточного покоління. Гра не має навіть абстрактної дати релізу. Недавно з'явилися можливі деталі про наступний проект From Software після Armored Core 6. Так, Spellbound знаходиться у виробництві з середини 2021 року під керівництвом Хідетакі Міядзакі. Проект продовжить розвиток Souls формули з акцентом на магію і розгорнеться у вигаданому світі, натхненному Європою кінця 18 століття. Проте гра не є продовженням Bloodborne і не зв'язана з нею. У грі є Open World, крім того, в інсайді говориться про одне велике підземелля, де знаходиться місто, в якому розгортаються події. Місто буде приблизно в 3 рази більше, ніж усі данжі Elden Ring разом узяті, А світ – це 2/3 від розміру Open World останнього проекту Фромів. Про мерзенні отруйні болота інформації не було, але враховуючи, що грою займається Міядзакі, то не виключаю можливість, що вони там з'являться. Основною відмінністю від минулих Souls тайтлів студії стане акцент на заклинання, якими можна атакувати як звичайною зброєю. Вона також буде, але основна увага спрямована саме на битви з використанням заклинань. Загалом проект більше орієнтований на екшен і менше на РПГ. У плані рольових механік Spellbound буде чимось середнім між Sekiro та Bloodborne. Також у грі знову не буде заздалегідь прописаного головного героя. Знову ж таки, це інфа від Анонімуса, і я можу написати, що знаю все про наступний великий блокбастер, так що величезна частка ймовірності, що це все є вигадками. А ось що достеменно відомо про майбутнє Фромів, то це те, що вони хочуть частіше випускати на ринок нові проекти. За даними інсайдера Джефа Граба, дебютний трейлер Mortal Kombat 12 покажуть на презентації PlayStation Showcase. Згідно з витоком, трейлер стартує з кадрів битви Лю Кана та Кітани проти Шанг Цунга, в якому він вирубає Кітану, а Лю виконує фаталіті та допомагає їй піднятися. Після цього відкриваються численні портали, з яких починають атакувати десятки різних скорпіонів. При цьому інсайдери говорять, що в кінці оголосять дату виходу гри 10 жовтня. Що курили цього разу автори смертельної битви, невідомо, але я сподіваюсь, що файтинг в них в підсумку вийде топовим. А тепер поговоримо про один із головних проєктів року. Так, Starfield і Redfall розробляють різні студії, але провальний реліз останнього починає впливати і на інші релізи. Багато хто починає говорити, що хотіли б, щоб Тодд Говард і його команда відклали гру ще раз, якщо цей час буде витрачено на оптимізацію. Проте деякі відзначають, що Redfall була створена іншою студією, але те, що обидві гри видаються саме Bethesda, ймовірно, турбує фанатів, особливо враховуючи репутацію компанії, яка обожнює випускати ігри в сирому вигляді або взагалі в паскудному стані. Ні для кого не секрет, що багато шанувальників РПГ чекають Starfield. Цей майбутній науково-фантастичний реліз від творців Skyrim є першою новою франшизою альтанки за останні 20 років. Хоча спочатку гру планувалося випустити минулого року, Bethesda довелося змістити вихід. Тепер, коли Starfield нарешті має вийти 6 вересня, багато хто безсумнівно буде радий побачити, що зробить розробник, зазвичай відомий своїми фентезі-світами із абсолютно протилежним сеттингом. Ще Microsoft пообіцяли, що на фоні 30 FPS-ної залочки у Redfall вони нададуть чітку інформацію про частоту кадрів Starfield на консолях до релізу. Сподіваємося, що додатковий час, що пішов на розробку, означає, що гру не заспідранять у перший день, користуючись багами 10-річної.
Постапокаліптичний шутер STALKER 2 від GSC дасть ще один привід поностальгувати фанатам першої частини. Студія представила новий геймплейний фрагмент шутера. 12-секундний тизер показує залізничну станцію Янів та головного героя, який вгамовує спрагу та відновлює сили енергетиком нон-стоп. Припускаю, що цим герой зможе підвищити витривалість на 100%, що подарує йому сили для бігу та стрибків. Також фанати порівняли станцію Янів із другої частини з оригіналом, що тут скажеш, виглядає пристойно. GSC супроводила анонс інструкцією. Попереду останній ривок і вже видніється такий рідний та затишний Янів. Позаду хиже виття, щосекунди ближче та гучніше. Рюкзак повний хабару з вилазки, але сил дотягти його не вистачає. Хто був, той знає. В подібні моменти вже починаєш прощатися чи то з хабаром, чи то з життям, залежно від того, кому що дорожче. Для подібних випадків досвідчені сталкери мають козир у банці, той самий, що й 16 років тому. Завжди тримай пару баночок у рюкзаку. Шкода, що в сьогоднішніх реаліях розробники не можуть дозволити собі створити лімітовану партію справжнього енергетика, щоб ще трохи занурити гравців у іржавий апокаліпсис. Зазначу, що цей енергетик був присутній у нашій версії Тіні Чорнобиля, тоді як на заході модель банки була сірого кольору і на ній була тільки назва гри. Недавно на каналі Містер Бос вийшло інтерв'ю зі Стівеном Огом, який зіграв Тревора в GTA 5. Блогер запитав у Стівена, чи з'явиться Тревор у новій частині. На що той відповів, що поняття не має, чи з'явиться він у GTA 6. Після цього актор лаконічно сказав «подивимося», коротше кажучи, і заперечувати появу свого персонажа Стівен не став. Але крім цього, Rockstar опублікували нові вакансії, які свідчать про те, що розробка GTA 6 переходить у стадію, коли основна історія вже повністю написана. Компанія зараз шукає режисера озвучення GTA 6, який має негайно приступити до роботи в студії у Нью-Йорку, маючи на увазі, що незабаром розпочнеться запис діалогів для екшену. Режисер буде курирувати акторів, співпрацюватиме зі сценаристами та дизайнерами, а також удосконалювати структуру діалогів гри за потреби для релізу. Крім того, він працюватиме з режисерами інших напрямків. В тому ж списку вакансій також фігурує фахівець зі сканування, тобто сканування обличчя та тіла виконується одночасно із записом голосу, а це означає, що GTA 6 скоріше за все на пізньому етапі розробки із закінченою основною історією та сценарієм загалом. Варто зазначити, що для GTA 5 теж проходив подібний процес перед релізом в 2013 році. Такий мув з вакансіями – багатообіцяючий знак для фанатів щодо розробки, тому що нова дата релізу ближча, ніж можна було уявити. Сподіваюся, що Rockstar поділиться оновленнями щодо розробки зі своєю спільнотою в найближчий час.
Зате точно можна в найближчий час обговорити новини в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.